Доброго ранку всім слухачам Українського радіо. Роман Коляда та Олена Зелінченко працюють для вас о цій порі. В цей час ми зазвичай актуалізуємо події, що відбуваються на різних відтинках фронту. Ми говоримо про ті засоби, які використовує ворог, щоб обстрілювати нашу територію. І, зокрема, коли йдеться про шахеди або різного типу дрони, то зараз ми часто чуємо про дрони-імітатори, обманки. Також ми чуємо назву пародія. Про те, як вони перевантажують наші засоби протиповітряної оборони, як наші військові вчаться давати раду цим дронам-імітаторам, зокрема, ми поговоримо зараз. І до нас приєднується засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — десятому роках Ігор Романенко. Пане Ігорю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, шановний пане Ігоре. Дякуємо, що приєдналися до нашої розмови.
Так.
І тут хочеться запитати таке. Війна, комунікація, пов'язана з війною, з бойовими діями, вона породжує, я не знаю, як навіть як правильно це назвати. Хтось каже новояз, новотвори мовні, хтось називає це воєнними евфемізмами. Зокрема, такі от словосполучення, які пов'язані у тому числі з дронами і з дронами-імітаторами, як от, наприклад, локаційно втрачені. Якщо ми подивимося на повідомлення командування повітряних сил про те, що відбувалося, наприклад, от в ніч з двадцять сьомого на двадцять восьме квітня, там йдеться про три ударних Б П Л А, безпілотники-імітатори інших типів, частина збиті, частина локаційно втрачені, без негативних наслідків. Можна трошки розшифрувати, що конкретно із цих словосполучень, що саме означає і в якому випадку які вживаються?
Що не локаційно, це означає те, що повітряна ціль, яку супроводжували, як правило, радіолокаційні станції чи візуальне спостереження на військовослужбовця різними на засобами, її цю ціль супроводжували, і потім завдяки тому, що вона чи здійснила маневр, ну, скоріше всього, маневр може бути, значить, по курсу, по висоті, по швидкості, і, скажімо, ушла з супроводження, вийшла. Тобто це був срив, якщо було авто чи ручне супроводження на локаційній станції, то відбувся зрив, потім намагалися розшукати, захопити знову, і їм це не вдалося. І це стосується не тільки безпілотних апаратів, а це може бути з вертольотом, літаком, ну, будь-якою повітряною ціллю.
Але чому часто пов'язуються з безпілотними апаратами? Тому що знищення їх, я хотів би нагадати, відбувається зенітно-ракетними, зенітно-артилерійськими комплексами, але ракети – це задорого, як правило, на таке, то, скоріше всього, зенітно-артилерійськими комплексами. Крім того, їх знищують вертольоти, самольоти за рахунок застосування своєї зброї, а це означає ракети повітря-повітря і на вертольотах, і на літаках. А крім того, гармати, які е, мають літальні апарати, винищувачі, наприклад, значить, і цих можуть знищувати. Крім того, вони знищуються мобільними групами, які теж озброєні різними засобами. Це може бути кулемети, може бути зенітні пушки. Е, е, щодо знищення, я це підкреслюю. І окремо це вплив на безпілотні апарати, в даному випадку засобів радіоелектронного подавлення. Так от, тут відрізняється, локаційні станції супроводжували, ціль зробила маневр, і після цього не може, не перезахватили її, і вона уходить чи далі летить, але низько, чи якось, щоб добратися до своєї цілі, чи, наприклад, після маневру не змогла стати на свій маршрут і упала, підірвалась, чи упала, не підірвалася. Різні е, можуть бути варіанти. А от е, завдяки впливу засобів радіоелектронного подавлення, як правило, вона змінює цей курс, і теж з ній трапляються от такого роду події, про які ми говорили. Тобто, ну, тут з точки зору оцінки критерія ведення бойових дій засобів протиповітряної оборони, значить, не обов'язково може бути знищення цієї повітряної цілі, а зраховується те, що ціль не виконала своя, своє завдання, тобто не досягла до тієї цілі, по якому вона була спланована і маршрут якої був введений в цей апарат.
Та, а якщо говорити про технологічне виготовлення ось таких дрони, дронів-імітаторів, я так розумію, що це щось інше, це ж не є, там, умовно кажучи, той шахед, але там без бойової частини, без якихось інших додаткових елементів, які посилюють його потужність. Плюс, як його програмують, тобто щось все одно встановлюють, як загалом виготовляють, наскільки це дорого, дешево, розкажіть про це більше.
Значить, виготовлення літальних апаратів, які імітують цілі, намагаються робити сторони за рахунок якомога більш дешевих елементів, і, значить, щоб все ж вони досягали цілі, тобто входили в зону дії протиповітряної оборони і представляли собою справжню ціль. Для того, щоб це відбувалося, на ці обманки ставлять імітатори, ставлять додаткові пристрої, ну, так називаємо, наприклад, лінзи Люнеберга, тобто та, це така як подібна кулі, яка фольгою обгорнута, і на локаційних засобах буде відмітка від, від великої цілі, хоча сама по собі це буде обманка. І тому, якщо, умовно кажучи, в ударі буде йти десять повітряних цілей, в даному випадку безпілотних, але не обов'язково, то частка з них будуть представлені на індикаторах локаторів великими цілями обманками, і треба розібратися, де бойова, а де, значить, така імітатор такої, і на це йде час обслуги, яка по ним працює, локаційні станції чи зенітно-ракетні, зенітно-артилерійські станції, які супроводжують чи спостерігаються візуально, якщо це можливо. А якщо це вночі, тобто це задача ще більше ускладнюється. Но трансформація, скажімо, і удосконалення цих обманок йшла в напряму тому, що раніше виконували тільки для того, щоб була вона дешева, все ж долітала і на неї реагували наші засоби протиповітряної оборони. Але пізніше, для того, щоб підвищити використання, ефективне застосування цих обманок, на неї почали ставити, ну, можливості, скільки там цей двигун може підняти, крім того, щоб долетіти, і засоби розвідки мінімальні, чи засоби ретрансляції дешеві, тому що, як правило, це ж разове використання, а також бойової частини, тобто невеличкої бойової частини, причому розділяються, вони удосконалюються, ті, які, значить, будуть спрацьовувати під час удару, куди вона долетить, а інші засоби можуть бути за повільної дії, тобто вона упаде і деякий час не буде спрацьовано. В цьому небезпека, і до цього треба відноситися дуже уважно, повідомляти відповідні наші структури, які будуть розбиратися, що там залишилось, який це варіант, чи не залишається там бойова частина, яка не підірвалася, і таке інше. І тут треба буде і окреме питання відносно того, як поводити діти навколо цього, люди похилого віку і таке інше.
Чи можливо відрізнити політ таких дронів на слух? Чи тими ж двигунами вони оснащуються, ці всі пародії і гербери, що шахеди? Чи за звуковою сигнатурою їх можна апаратно вирізняти, чи от ми коли іноді чуємо, а багато мешканців України сьогодні чує, як дзищить ця продукція, з дозволу сказати, в нашому небі, чи відрізняється звук дронів-імітаторів від дронів бойових?
Ну і різні двигуни, значить, різний звук з цього приводу і може відрізняти, але ж тут залежить від того, на якій відстані і так далі. А для того, щоб все ж виявляти, а тим паче розпізнавати, тобто відрізняти, який це засіб повітряного нападу, треба робити оцінку такої повітряної цілі по сукупності. Тобто, ну, на більшій дальності, наприклад, радари радіотехнічних військ, локаційні станції, які можуть спостерігати, і там відмітка відрізняється. Вони роблять, щоб вона якомога більше була похожа на справжню, на бойову. І ми говорили, для цього різні засоби використовує ворог, тобто засоби іншими використовує, щоб розрізняти. Крім того, дійсно і є апаратура, чи є на просто людина оцінює по звуку, що ж себе уявляє, тому що двигуни різні, значить різний звук маємо від роботи цих двигунів. Крім того, візуально, ну вже ми теж, на жаль, мали таку можливість і бачили і шахед, навіть один і той же шахед, я особисту практику, на жаль, теж мав з цього приводу. Одна справа, коли він йде по маршруту, то звук у нього такий, як працює, ну, різні є варіанти, як трава, сінокосілка,
Газонокосарка, та? Угу.
Угу.
травокосілка і таке інше. Але коли він підходить в район цілі і потім починає пікірувати, звук змінюється. Ну от, якщо хтось популярний в свій час були фільми, кінофільми по Другої світової, там показували штурмовики німецько-фашистські юнкерси. Одна справа він літає, а потім переходить в піке такий е, звук. І те же саме відбувається, тому що літальний апарат переходить в іншу сферу, скорості змінюються, і такого високого рівня звук, і можна розуміти, що цей шахед атакує. Я особисто, особисто переконувався, на жаль, не один раз в такому явищі. І це означає, що шахеди, до, до речі, треба реагувати. Якщо він пікірує, значить, якщо буде час, його супроводжують наші засоби, можливо, його зіб'ють до того, як він, ну, значить, ударить по наземному чи цілі, чи взагалі під землі. Якщо це не відбувається, то чутно, як правило, вибух, ну, в залежності від того, на якій відстані ти відносишся, там І, і які від цього наслідки. Тобто я хочу сказати, безумовно, от аналіз звука теж е, потрібно для того, щоб, щоб розрізняти і розуміти, в якій стадії знаходиться цей засіб повітряного е, нападу.
Відколи росіяни почали застосовувати шахеди, вони паралельно почали розробляти ось ці дрони-імітатори, які пізніше почали супроводжувати основну, скажімо так, ціль шахедів, тобто вони забезпечують відволікання, перевантаження, дрони-імітатори я маю на увазі. Ми знаємо на сьогодні з назв Гербера, Пародія. Гербери, зокрема, торік влітку під час масованої атаки на Київщину були зафіксовані. Пародії на Харківщині дуже часто виявляють. Це залежить від їхніх спроможностей, можливо, є ще якісь види дронів-імітаторів, які ми не знаємо. Чим вони відрізняються?
Вони удосконалюються, можливо, роблять, але ви добре сказали, значить, перші ці були ще в двадцять четвертому році, і взагалі зібрані найбільш примітивно, тобто картон, фанера, двигун, ну, найбільш простіше, і таким чином е, застосовувалось. А вже якщо брати пародію, там вже більш удосконалено. Тобто це зрозуміло, що в один бік, але там уже ставили, і він імітує е, краще, от, наприклад, з цією лінзою Люнеберга чи будь-чим, тобто коли він летить, це по локаційній станції на індикатора відмітка дуже схожа на бойову. А якщо схожа, значить обслуга працює по ньому таким чином, що ця цель може витрачати боєприпаси на знищення її з усіма наслідками. Тобто, ну і взагалі різні роблять та найбільш важкий випадок, коли на об'єкт вони заходять з різних сторін. І там, бачите, є і бойові, є і ці імітатори цілі, і коли з усіх сторін, це зветься такий зірковий удар. Тобто, ну, от коли працюєш по такому роду цілям в комплексі локаційним, ну, локаційний виявляє, передає, кому передає? Активним засобам е, знищення частинам, до яких відносяться винищувальна авіація, зенітно-ракетні комплекси, зенітно-артилерійські. Так от, якщо в комплексі зенітно-ракетному знаходитесь, на екрані видно, що з усіх сторон, на, сторін значить, насувається на твій комплекс отакого роду цілі, треба дуже швидко весь час в напрузі виявляти деякі, приймати рішення, обстрілювати, переходити на іншу і фактично працювати з усіх сторін. Сторін приходиться. І причому дивитися, в першу чергу, зрозуміло, знищувати ті, які більше підійшли до комплексу, і це значить до обороняємого об'єкту. Тобто дуже велика морально-психологічна скажімо, тиск відбувається от під час такої роботи. А тепер, якщо ці комплекси працюють близько до лінії зіткнення, значить там ворог застосує ще протилокаційні ракети. Тобто треба працювати, знищувати цілі і мати на увазі, що серед цих цілей, де слідкувати за повітряною обстановкою, може бути ракета, пущена протиракетна, яка направлена до знищення нашого радара чи нашого, значить, зенітно-ракетного комплексу. Тобто, ну, от такі умови досить складні відбуваються в повітрі, особливо коли ворог застосовує масово ці цілі, і коли, крім бойових, ще, а він, вони роблять це ще більше, якби, цілі імітатори.
Ну, йдеться, я так розумію, про те словосполучення, яке іноді можна почути, прочитати в дописах в соцмережах. Я бачу перевантаження канальності. Тобто у кожного засобу виявлення є кількість каналів, які він може супроводжувати. Відповідно, якщо така кількість дронів у повітрі, то ці канали перевантажені і виявлення стає все складнішим. Щодо того, що ставлять на самі шахеди, чи ставлять туди зараз додаткове обладнання для радіоелектронної чи будь-якої розвідки? І додаткове запитання до цього, все ж таки поведінка людей в зоні, де шахеди літають. Ми нещодавно говорили з кимось із експертів, зараз не згадаю з ким, що світломаскування, яке здається з одного боку ніби абсурдним, з іншого боку воно все ще має сенс в тому, в тому хоча б контексті, щоб мобільним вогневим групам не засвічувати небо, не заважати в візуальному пошуку дронів. Що про поведінку цивільних можна ще сказати в тій зоні, де відбувається атака шахедами?
Відповідь, на мій погляд, розпадається на два напрями. Перше, той, про який ви почали говорити, що ну, застосування світла в районі роботи підрозділів засобів протиповітряної оборони, воно повинно не заста-, не заважати роботі. І це не тільки світло, а будь-які пересування і так далі в цей час. Ну, вони, як правило, в нічний час, але, бачите, є, починають раніше, закінчують пізніше застосування безпілотних апаратів, тому попадає і на цей час. Це один напрям, і інший напрям, ми вже теж з вами обговорили частково, він стосується того, що це небезпечно, коли там освітлюють, коли, якщо освітлюють, значить можуть, люди вважають пересуватися, якісь виконувати там побутові свої завдання. А це небезпечно, тому що вже говорили, що частка долітає до цілі, тому що є відповідна ефективність їх знищення. На жаль, частка навіть ті, які не призначені, не попали в ці цілі, можуть відхилятися від маршрутів, але падають в будь-який район ведення бойових дій місця цього району, і це теж небезпечно. І окремо те, що можуть засоби такого роду падати, не підриватися, і там спрацьовує таймер, на який вони включені. Причому робляться на різний час, і тому, якщо десь там підірвалося, скажуть, ну все підірвалося, решта не підірвалося, вони ж одночасно застосовуються. Це не зовсім так відповідає дійсності, вони підступно ставлять на різні часи. Більше того, ми знаємо, не використовують і скиди, здійснюють різні засоби. Ну, от таких мін, так звані ліпістки, вони маленькі, якби знищити чи вбити людину, ну, вряд чи можуть, але важке поранення можуть здійснити. Ну, не кажучи про те, що це ще з часів там афганської війни, і тут уже нашої вистачає з чотирнадцятого року, ми переконувалися в тому, що ворог імітує, значить, взривчаті засоби, використовує іграшки і, і інші побутові предмети.
Угу.
Люди, коли намагаються розбиратися, то може бути трагедія. Тобто, особливо в час, коли здійснюється повітряний удар, значить, треба бути, як правило, в сховищах.
Пане Ігорю, хочу також запитати про дрони-розвідники. На жаль, час від часу вони якраз передують тому, що проводять свою розвідувальну роботу, і потім може бути вже ракетний удар. Але разом із тим, це ж одиничні, вони не в такій масовій кількості, як шахеди, але знову-таки іноді бачиш, як вони дуже довго літають, як їх супроводжують в там, межах міста, за містом, що так складно їх збивати?
Ну, потрібно, щоб були в цьому районі відповідні засоби для знищення. Є різні, в тих же мобільних групах, ми з вами говорили, можуть бути кулемети стрілецькі, не, не зенітні, наприклад, одні можливості. Ми бачили, що є навіть, застосовують Максими ще сторічної давнини, спарені, там два, три чи чотири даже ствола одночасно працюють кулемети, є зенітні пушки, тобто це залежить від <clears throat> можливостей тактико-технічних характеристик цих засобів, які знаходяться на озброєнні цих груп чи підрозділів протиповітряної оборони, які в цьому районі. Як правило, Ці малі так звані зенітні засоби мають невелику дальність, і тому в залежності від того, на якій висоті здійснюють свої завдання розвідні безпілотні апарати ворога. Тобто ми знаємо різні етапи діяльності мобільних груп і застосування противникам. Тобто вони там літали на кілометри нижче, а потім ще нижче, щоб, скажімо, їх дуже важко було виявити і знищувати, але потім інші характеристики покращують, тобто збільшується у них швидкість на більшій висоті, починають літати на висоті там два-два з половиною кілометри, і мобільні групи, велика із їх частини не мають засобів, які могли би
Зрозуміло.
Одним словом, ще працювати і працювати нам з цією небезпекою.
ефективно виявляти і знищувати.
Дякуємо, пане Ігоре, за роз'яснення. Генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко був з нами на хвилі Українського радіо, заступник начальника Генштабу дві тисячі шостого — десятого років.